Працюємо. Сьогодні ми разом з спеціалістами фірми «Гермес» підведемо результати досліду, який закладений на полях підприємства СТОВ «Агрофірма «Новий шлях» Борівського району Харківської області. З вами будуть працювати представники фірми «Гермес», і я, директор підприємства Гоман Олексій Анатолійович, і агроном, він зараз іде, комбайн підганяє, Вразовський Анатолій Станіславович. Загальний фон цього поля – сорт Селенівка, останній посів після соняшника, соняшник Аргентик, експресостійкий. І експрес був тут внесений в нормі п'ятдесят грам на один гектар. Після збирання соняшника збирали ми його пізнувато, тому що Аргентик не ранній гібрид. І посіяна в кінці вересня озима пшениця. Тут при посіві було внесено шістдесят кілограм амофосу, сорок кілограмів аміачної селітри. До весни, ну, весною було внесено двісті кілограм каса. Зараз їде перший, перша в нас дослід, який?
Діля. Гумісол-плюс нуль перший літр на гектар у фазі кінця кущення, початку виходу в трубку у баковій суміші.
Підводимо результати досліду. Ми сторона не зацікавлена, так як ми не платили за дані препарати. І що мушу сказати, що е, різниця є, і Анатолій Станіславович її зараз озвучить.
Так, ділянка з гумісолом дала нам п'ятдесят вісім цілих двадцять сім сотих центнера з гектара. І контроль дав нам п'ятдесят п'ять цілих сорок одну соту центнера з гектара. Це дало нам різницю з гумісолом на дві цілих вісімдесят шість сотих центнера з гектара.
Ну, я гадаю, для цього року це гарний результат.
Для порівняння із трьох варіантів у нас контроль з мегафолом дав прибавку два і сім десятих центнера з гектара. Тому не в цілях реклами, але рекомендуємо. Працюйте.